Україна двадцять чотири. Сьогодні а, з нами генерал-майор Збройних сил Дмитро Марченко. Будемо говорити про події, які відбуваються в Україні та поза її межами. Будемо обговорювати те, що вам насправді цікаво і за що ви хвилюєтесь. Я нагадую, підписуйтесь, ставте свої вподобання, пам'ятайте, ми з вами двадцять чотири на сім. Вітаю вас, Дмитро Олександрович.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, почну з подій. Я завжди починаю з подій, цього разу теж почну з подій. Ганна Маляр сьогодні заявила про те, що наступною метою, наступною ціллю росіян може бути місто Запоріжжя, тому що вони туди стягують дуже багато сил. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, ще з початку наступу Російської Федерації у них було в планах захоплення всього півдня, в тому числі і Запоріжжя. Так що, ну, не, вони не, не, від, не відмовились вони поки що від своїх планів, тому це можливо, що вони можуть підкоригувати свої дії та зробити основним напрямом місто Запоріжжя.
Ну, а в принципі, те, що стосується ситуації на фронті, тому що зараз дуже багато, от якраз сьогодні, ви знаєте, була відставка Джонсона, ну, це умовна досить відставка, тому що до жовтня місяця а, Джонсон буде виконувати свої обов'язки, поки не буде обраний інший е, голова його партії. Але все ж таки е, офіційно, формально е, відставка прозвучала. А прем'єр-міністр Британії запевнив, що все одно буде підтримка абсолютно, хто б не був на його місці України. Чому я так багато про це зараз говорю? Тому що нам сьогодні, якщо щось потрібно, найбільше всього, то нам потрібна зброя. І от сьогодні, да, ми побачили, що а, міністр оборони Німеччини а, сказала про відмову поставляти Україні бронетранспортери а, «Фюч». Вона сказала, що це, ну, пов'язано з інтересами безпеки країни. Тому я хочу вас спитати, як в принципі, ну більше всього нам Штати, по-моєму, дають зброю, як в принципі, от знаєте, ця діаграма виглядає, хто нам більше, хто менше дає, і що нам зараз потрібно?
Ой, ну, я, на жаль, не геополітик і не, не дуже...
Я тільки про зброю, тільки про зброю, Дмитро.
Да, да, я не дуже я люблю е, відповідати на питання, які стосуються е, поза межами нашої країни, е, але скажу, що зброя іде, і ви ж розумієте, е, виділення зброї, воно не залежить від е, якоїсь окремої людини. Е, це ж залежить від е, бажання е, там, цієї країни, ціле, е, цілої країни або, ну, народу. Е, я думаю, що Європа вже, ну, досить пройшло часу для того, щоб вона зрозуміла, що Росія, то, верніше, Україна воює, воює з Росією задля того, щоб захистити не тільки себе.
Е, загроза існує для всієї, для всієї Європи. І я так розумію, що, ну, виходячи з ситуації, яка складається з заяв, які, е, які лунають з, зі сторони там деяких політиків Російської Федерації про те, що вони там і Польщу можуть е, потріпати, і всі інші е, ці країни. Тому я думаю, що, е, дивіться, е, зброя вже пішла. Тобто це вже неминучий процес. Вона вже пішла, вже, вже наші бійці вже навчилися її користуватися, тому там я не думаю, що відставка Джонсона якось вплине в загальному. Ну, у нас люди стоять, стоять на і боронять свою країну. І ми будемо це робити незалежно від того, будуть нам давати цю зброю або ні. І виділення зброї – це лише питання час, часу, часу на, наш, нашої перемоги. Буде у нас багато зброї, це ми зробимо раніше. Буде у нас мало, ми, ну, ми, ми не збираємось нічого віддавати, ми не збираємось віддавати свої території, ми будемо воювати. Будемо воювати зі зброєю або без, але ми будемо воювати.
Пане Дмитре, кажуть, що бороняючи Миколаїв, ви а, робили все для того, щоб а, війська не опинилися а, в котлі. І вистояли, і відкинули ворога. Та? От що, з вашої точки зору, стало ключовим в українській перемозі під Миколаєвом?
Я вже неодноразово е, казав, що ключовим е, це була єдність, єдність усіх, хто знаходився на той момент в Миколаєві, це силові структури, е, це е, апарат, який керував е, областю та містом, е, це військові, тобто, ну, всі згуртувалися, і у нас був такий е, загальний супротив. Тобто ми всі почали відбивати ворога. І так, на жаль, Миколаїв вже був практично у кільці. І ми вже готувалися, на, готувалися для того, для ведення е, бойових дій в котлі. То ми готували запаси води, їжі і розуміли, що ось-ось це мало відбутися. Але завдяки спланованим правильно діям, завдяки підтримки вищого керівництва Генерального штабу, завдяки дуже хорошій роботі наших артилерістів, завдяки цьому бойовому духу наших бійців ми вистояли. Ми вистояли, ми відігнали їх від меж міста, відігнали на адміністративну, на адміністративний кордон з Херсонської області і, в принципі, зробили свою справу і, і, і надалі е, побудували оборону ще сильніше, ніж вона була на той час, коли вони нападали.
От е, ходять такі чутки, що одним із інформаторів ворога був там якийсь прокурор в Миколаєві. Це правда чи ні? І що б ви з такими зрадниками робили? Тому що час від часу вони з'являються. От сьогодні я бачила, як негідник Балицький якийсь там відкривав пам'ятник, чи що він там робив.
Так, на жаль, на жаль, зрадники, вони є, вони є повсюду і вони будуть повсюду, як би ми не хотіли від них, ну, щоб цього не було, але це буде. Так, ми там, там спіймали одного із прокурорів, це не заступник обласного прокурора, це один із прокурорів, який керував прокурорами області.
Угу.
І дійсно він передавав дуже важливу інформацію про переміщення військ, про паролі, про втрати, про е, координати нанесення вражень е, противникам. Ну, завдяки такій дуже добре спланованій роботі ми це зробили. І зробили це так дуже, дуже швидко, і що він не очікував.
Що з такими людьми потрібно військовий час робити?
Що з такими людьми, ну, е, розумієте, тяжко судити, коли ти е, в військовий час втрачаєш друзів, родичів.
Угу.
Ну, я думаю, що таких людей треба судити, це однозначно. Е, судити, е, і срок, сроки мають бути від п'ятнадцяти років і вище.
А як ви особисто можете ем, пояснити ефект Чорнобаївки, да, цей феномен? Чому там відбувається і відбувається, відбувається і відбувається?
Е, ну, це, я не знаю.
Такий бермудський трикутник для окупанта, знаєте?
Е, так, там, ну, е, як ми помітили під час, під час ведення з ними там бойових дій, ми помітили, що вони дуже рідко, дуже рідко вони додаються до якихось там хитрощів, до якихось там продуманих маневрів. Вони, от написано в книжці, що там для них вигідна позиція, вони загнали туди війська і там їх тримають. І от їх б'ють кожний, кожен раз, от навіть у мене був раз, була така словесна перепалка з артилеристом, що він каже, ну горе, туди вже бить, ну ми вчора вдарили, вже немає сенсу.
Угу.
Але ми б'ємо, але взривається знову, але горять там у них люди. Ну, не знаю, там дуже тяжко мені пояснити, але ну, так, так е, е, у них складається.
Мета, метафізичне місце якесь, да?
І так, ну,
Як Бермудський трикутник. Що не, що не робила, вони туди йдуть і там гинуть.
так, так. Щось їх туди, так, щось їх туди тягне, і щось туди тягне наше, нашу артилерію. Тому це дуже добре, що це все відбувається.
Дивіться, от е, ваша думка, да, а, тому що час від часу в мережах і в інтерв'ю різних звучить це, це питання, я вам його задам. Чому от все-таки російським військам вдалося так швидко захопити а, південь, да, Херсон, Бердянськ, Мелітополь?
Ой, ну, це таке, я вам скажу, дуже болюче для мене питання, тому що я сам з Миколаєва, з півдня, тому що в мене дуже-дуже багато е, друзів в, в Херсонщині. Е, але я вам скажу, що це для, і для мене дуже, ну, таке дуже важливе питання. Е, я поки що не можу вам відповісти, чому е, в такій там тактично вигідній е, ділянці місцевості, де є там звуження, е, де це наша була там перевага е, в обороні, чому вони так швидко пройшли, ну, я поки що не можу сказати. Так, у мене є свої мислі, у мене є своє розуміння, але я, на жаль, поки що не можу сказати. Запевняю вас, що компетентні органи, там зараз і спеціалісти розбираються в цьому питанні, і я думаю, що в найближчий час нам скажуть, чого це произошло. Ну, скажуть так, попередньо, для, там зіграло де, декілька факторів, чого це відбулося.
Mm. Угу. Ну, ви поки не можете сказати, що це за фактор.
На жаль, я не можу це прокоментувати, ну, я думаю, воно зараз не на часі.
Угу. Добре, а зробіть, будь ласка, воєнний прогноз, якщо можете, про перспективи звільнення Херсону та Мелітополя, тому що ну, там постійно доходить до нас інформація, що вже В С У майже там десь на підступах до Херсону стоїть.
Ну, дивіться, там проходять, постійно проходять бойові дії, там постійно планують якісь операції, постійно, кожен день. Десь село захоплюють, десь село там відпускають, тобто щупають, ну, то есть є таке поняття там розвідка боєм, розвідують їхні цілі, ну, там намагаються визна-, ну, визначити або вивести на якісь позиції їхню артилерію для того, для того, щоб, ну, її там зловити.
Угу. Угу.
Дуже, ну, я дуже так відношусь для усіх прогнозів, для до усіх дуже, ну, з великою осторожністю, тому що, ну, не можу я коментувати, скільки часу потрібно. У мене є розуміння, допустим, що пробити оборону там Херсону у, у нашої сторони має бути дуже там велика кількість особового складу, бронетехніки та артилерії.
Якщо воно є, тоді можна ставити такі якісь прогнози. Поки що дають частково, поки що там, той, там а, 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 одного якогось, да, одного якогось виду більше, то того менше.
Треба більше.
Ну, не, я не можу сказати, там поставити прогнози, що це буде там і там двадцять п'ятого, допустим, серпня.
Угу.
Але я вам скажу, при наявності тих сил і засобів, які потрібні буде Україні, це буде швидко, це не буде довго.
Угу. Отже, на сьогоднішній день там потрібно одне – зброя.
Так. Там є люди, там є люди, вони замотивовані, вони, ну, вони нікуди не будуть відступати, вони хочуть звільнити свою, свою землю і, ну, треба їм допомога в озброєнні.
Угу. Ну да, ми бачимо, як там, як, який там партизанський рух великий і таке інше. Там, по-моєму, а всім, хто зрадив, там земля горить під ногами у них. Дмитро Олександрович, хочу про минуле задати вам декілька питань, тому що у вас досвід військовий великий з чотирнадцятого року. От а влітку чотирнадцятого року ви приймали безпосередню участь у спробі відновлення державного кордону з Російською Федерацією. Да? А, ну, була така е, спроба, і там, е, як е, кажуть мені експерти, все закінчилося з Варенським котлом. От ви особисто героїчно проривалися і рятували підлеглих. В чому причина, що тоді це не вдалося?
Ой, ну тоді було дуже багато факторів. Чому? По-перше, те, що у нас в управлінні, ну, в загальному управлінні Генерального штабу була така, як не знаю, як це правильно вам пояснити, тобто не доповідали реальну обстановку, яка була в бою.
Угу.
Тобто хлопці там доповідають, що ми по нам, по нам стріляють, дозвольте дати відповідь, ні, чекайте, ждіть. І саме основне це, це, навірно, людський фактор, тому що там ми там розуміли, що там мав, мав бути там танковий батальйон, а танковий батальйон туди не, не дійшов. Ми там розуміли, що там...
А чому, як ви потім дізналися, чому він не дійшов?
Чому? А все дуже просто. Командир батальйону виліз з танка, зняв шолом, кинув і сказав, я хочу жити, і пішов додому. І навіть були, і навіть були такі випадки, коли там ми проривались через це кільце, ми приїхали, там стояло декілька танків, заряджені, заправлені. Я кажу, о, дайте мені в підтримку танки, щоб... Та я говорю, бери, любий, вибирай. Заряджений, заправлений, немає екіпажів.
Отака, отака ситуація була в чотирнадцятому, зрозуміло.
Важель.
Ще, оскільки я писала книжку про анексію Криму, мені дуже цікаво, що я знаю, що ви теж багато зробили для того, щоб не відбулася, не відбулася окупація Криму. І ви навіть, як мені розказували, під, особисто під виглядом водія проводили розвідку в окупованому Криму. Да? А, скажіть, як ви от зараз вважаєте, чи був шанс тоді е, силою повернути Крим? Тому що є різні думки з цього приводу. І е, багато людей, в тому числі і я, питають, чому, власне, без жодного пострілу от віддали, да? От як ви вважаєте, можна було Крим врятувати чи ні?
Ну, дивіться, не для кого не секрет, що всі ці роки існування незалежної України наша армія не розвивалася, а її знищували. Тобто, щоб ви розуміли, при розвалі Радянського Союзу Україні, Україні при армії п'ять з половиною мільйонів людей і техніки, там і літаків, і танків, всього, нам досталось дев'ятсот сімдесят тисяч на п'ятнадцять государств. Тобто ми другі після Росії, кому досталось більш, більше всього озброєння, техніки, всього іншого. І всі ці роки весь цей потенціал, він знищувався, він не нарощувався. Ну, тобто, і на момент, коли е, почалася анексія Криму, е, готових е, негайно вступити в бій і робити якісь там бойові дії, всього лише шість з половиною тисячі, тисячі чоловік. І там в це, і в це число входить
Ну, на той момент це було ж немало для Криму, чи мало все-таки?
для Криму, для Криму де групировка була в сорок тисяч е, чоловік з тої сторони, це було дуже мало.
Угу.
І ви ж розумієте, у нас, у нас виходили колони, і у нас водії, і водії, і наводчики-оператори при виході з військових частин вчилися водити, вчилися стріляти. Я розумію, що так там тоді був якийсь, можливо, він, він був той шанс відбити Крим, але я вам скажу, що на той момент, якби у нас було там в запасі хоча б тисяч двадцять п'ять-тридцять бойових, бойових чисельності бойового складу, тоді я, я думаю, що ми б могли щось зробити. На той, на той час, ну я вам скажу, ну це було неможливо. І хто б там щас, і хто б там щас не, якби не критикував ту ситуацію, я вам скажу, що е, якби послали ті сили, які були в наявності на той час, ну це була б дорога в одну сторону.
А, Не змогли б вони нічого роб-, не зробити.
Не могли б, вони були або збиті в повітрі, або розбиті на армянському кільці, тому що там, там дійсно в Криму е, склад, складка місцевості, вона вигідна як для нас з нашої сторони, так і для них зі сторони Криму.
А, Дмитро Олександрович, у вас в дев'ятнадцятому році була а, справа, от а, там вас Д Б Р звинувачувало в чомусь, вам навіть якийсь час довелося побути в СІЗО. От як ви, як бойовий генерал, це пережили? І а, от сьогодні, сьогодні, що ви думаєте з цього приводу?
Так, на жаль, е, на жаль, ця справа була. Просидів я півтора місяця в тюрмі, і не там не на, на, не, не на гауптвахті, не на військовій в тюрмі, а в загальній тюрмі, в СІЗО в Лук'яновському у нас в Києві.
А як до вас там, як до вас там ставилися?
А як ви думаєте, ставляться в такому місці до людини в погонах?
Ну ви ж е, бойовий генерал, ви ж не, е, як вам сказати, ну ви ж не, не поліція, там не прокуратура, це ж трошки інше.
Е, так, так, я вам скажу, що е, ставились е, в основному з повагою. Да, були там моменти, коли були нюанси, коли там виходили, мене там виводили на прогулянку, спеціально туди виводили е, деяких е, е, блатних, які там питалися мені розповісти, що по поняттям я маю кормити їхню хату.
Мгм.
Але, ну, ми справлялися з цими негараздами, тому що, ну, після чотирнадцятого, коли ти йдеш в бій, коли ти там їдеш спасати, там, виводити з кільця, з кільця своїх людей під обстрілами, розумієте, ну, чим, чим, чим можна налякати таку людину? Вода є, не стріляють, те, ну, їсти є що. Справились.
А знаєте, я багато спілкуюся з військовими, у мене багато друзів е, воює зараз на, а, на передовій, і а, мені багато хто говорить ось про що, що зараз сформувався, е, сформувалося нове покоління офіцерів, які зовсім не схожі на, знаєте, на радянських офіцерів, які були у нас в чотирнадцятому році, що вони там багато хто вже навчався, там а, проходив інструктаж у натівських а, інструкторів і таке інше. От що ви можете сказати, чи дійсно це нове покоління, ця нова генерація є вже в армії?
Так, я вам скажу, що це, в принципі, і відіграла свою таку от дуже сильну роль в під час від, від, відбиття нападу Російської Федерації, тому що у нас дуже багато офіцерів, які вже пройшли і навчання за кордоном, які приймали багато участі у міжнародних навчаннях. І я вам скажу, то есть ми, ми, ми навчилися ставити бойові завдання і виконувати геть їх, їх геть по-іншому. Тому що, давайте будемо відверті, до чотирнадцятого року ми училися по книжкам Радянського Союзу, які просто перевели бойові устави, перевели з російської мови.
Угу.
Це тактика ведення бойових дій під час Другої світової війни, де мільйон, мільйон людей йде на, на мільйон людей, де люди не закінчуються, де техніки багато, де, ну, тобто це зараз, зараз в сучасному світі йде геть інша війна. Вона, вона дуже відрізняється від тої війни, до якої нас вчили. На щастя, в Російській Федерації вчаться досі по цим книжкам. Це і дає нам перевагу, тому що у нас геть інший підход до постановки задачі. Тобто, як раніше було? Раніше сидить генерал, який не бачив ні поля, ні, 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 ні місцевості, нічого. Сидить, намалював на карті якісь бойові дії, спустив карту вниз, каже, виконуйте, хлопці.
Угу.
І яка ситуація, вона, в принципі, була і в чотирнадцятому, ви мене запросили, спросили тоді, чого в чотирнадцятому там ці були всі моменти. Тому що, не розуміючи складок місцевості, не розуміючи того, що там робиться внизу, вище керівництво надає там бойові розпорядження і, і, і карти. Як це відбувається в Європі і в цьому там цивілізованому світі? Збираються командири, які там на місцях, їм доводиться загальна обстановка і загальна задача, ну, яку потрібно виконати. Потім вони надають свої пропозиції, на основі пропозицій вже приймається рішення на ведення бойових дій. І ви ж розумієте, що, <clears throat> що люди, які, які там напередку, які там облазили свої, і проход, про, пройшли своїми ногами там цю, цю місцевість, вони більш обізнані і більш розуміють, як правильніше поступити. Так, останнє слово, воно завжди за командиром. Це, ну, це є єдиноначалія, його ніхто не змінює. Але під, підхід геть інший. Ви ж розумієте, коли я там сидів в кабінеті щось придумав, і коли я щось придумав на основі пропозицій командирів, які там на місцях.
Дмитро Олександрович, ви ж за ці чотири місяці, місяці бачили полонених?
Да, я їх бачив дуже багато.
Ну, що вони, ці люди, говорять? Що вони забули в Україні? От є, є...
Це ж, ви розумієте, це Це люди, які, які віддають наказ, які перші, перші полонені, яких ми брали, вони: ой, ми заблукали, ой, ми на навчаннях, ой, ну, проходили ще в чотирнадцятому.
Угу. А потім?
Це ми це проходили ще в чотирнадцятому, коли їх ловили.
А потім що? Угу.
А потім стали документи з їхніх бойових машин, де, е, які свідчили про те, там були відомості про те, що вони ознайомлені і погоджуються з тим, що вони е, е, перебувають на території іншої держави для ведення бойових дій, де пофамільно вони розписуються, коли ми їм показуємо цю бумажку, у них опускається голова, і вони все починають розуміти геть по-іншому.
Ну,
Так, вони, основна їхня маса, ну, я так аналізую по, по півдню, тому що я, я з ними спілкувався. Так, вони не ожидали, що буде такий супротив. Вони їм сказали, що там всі проросійські українці, вони вас зустрінуть, не треба буде навіть воювати з ними. Ну, це вони поняли вже під Херсоном, коли вийшли люди з сел і почали руками зупиняти їхню техніку, вони вже зрозуміли, що просто так все їм не вийде. І коли вже ми почали палити їхні перші колони, коли вже нас почала так працювати добра артилерія, вони зрозуміли, що це, це по-іншому, ніж їм розповідали. Тобто вони думали, ну, тобто їх готували, що ми там морально не, та, не, не вистоїмо, що ми там будемо розбігатися, що там два рази стрельне, стрельнете, там все, військ, українських військ їх не буде, вони слабкі, вони, вони трусливі, ну, але вийшло трошки наоборот.
але, але вони дійсно вірять в бандерівців, що вони, що тут бандерівці є? Чи все це ідеологічна брехня і пропагандистська?
Це все логічна брехня, і вони самі розуміють, і вони кажуть, ну ви ж розумієте, у нас там зомбоящик працює, нам там одне розказують, а тут, а тут ми бачимо геть інше. Вони все прекрасно розуміють, і вони самі ж і розуміють, що їм кажуть то, що вони хочуть слухати.
Що нам зараз, от уже у нас небагато часу лишилося до кінця, що нам найбільше потрібно зараз все-таки зброї? Це П В О, це артилерія, це от що, скажіть, чого ми чекаємо від е, Сполучених Штатів, від е, Німеччини, від Британії? Я так розумію, що ці три країни основні наші е, е, поставки зі зброї дають, так?
Так, ну я тут дуже таке просте питання. Саме перше, що нам потрібно, це П П О, потужне, хороше, таке, яке відповідає там сучасним їхнім сучасним нанесенням ракетних ударів.
Угу.
І, по-друге, це нам потрібна артилерія, високоточна і дальна артилерія.
І трошки бронетехніки. Все, це все, що нам потрібно.
Угу. Ну і наприкінці, в фіналі, а, а, я хочу вам задати особисте питання. У вас суперфутболка. Де ви таку взяли?
Так.
<laughs> Да, я бачу там пулі і те саме, і е, лента.
Це, це, ну, це така е, е, вишиванка українська нова.
Ага.
Е, це мені подарував.
Це, ви, це вишито, да? Це вишито там навіть?
Ні, це не вишите, але це так зроблено, там, типу,
Ага, ага, під вишиванку, я зрозуміла.
і в зв'язку з тим, що у нас іде війна, воно так дуже, це дуже якось мені до душі.
Дуже круто, дуже круто.
Да.
Дмитро Олександрович,
Це, це мені подарив Віталій Кім цю футболку, я її з задоволенням дуже ношу.
класно, класно, класно. Віталій Кім подарунок зробив просто суперстильний вам. Ну що, слава Україні, наближаємо перемогу, тримаємось вам. Низький уклін за те, що ви на передовій і за те, що воюєте, як і всім нашим воякам. Дякую за інтерв'ю. До побачення.
Героям слава!